Місто-герой Севастополь відзначає традиційне свято радянських людей День військово-морського флоту. На урочистих зборах, що відбулися на міському стадіоні, виступив командуючий Чорноморським флотом адмірал Касатонов. Висока спортивна виучка у чорноморців. В Севастопольській бухті відбувся морський парад. Командуючий флотом привітав вірних вартових наших морських рубежів, славних чорноморців, випестованих радянським народом, вихованих комуністичною партією. Почалися водно-спортивні змагання. На великій швидкості промчав аквапланіст. Тут вперше були показані гімнастичні вправи на вертольоті. Кращі плавці взяли участь у спортивних іграх. З-під води прибув на свято бог морів Нептун. Масовим запливом чорноморців завершилось спортивне свято. По воді, як по суші, рухались колони моряків, супроводжувані своїм духовим оркестром. А ввечері в Севастополі та бухті загорілись вогні ілюмінації, прогриміли залпи салюта. Слава нашим доблесним морякам! Вони високо тримають честь радянського військово-морського флоту.
Київ відвідала група учасників Всесвітнього конгресу за роззброєння і міжнародне співробітництво, що відбувся у Стокгольмі. Дорогі гості, делегати з Цейлона, Об'єднаної Арабської Республіки, Чорної Африки познайомились з визначними місцями столиці України. Вони побували на виставці передового досвіду в народному господарстві. В залі Республіканської філармонії відбулася зустріч киян з делегатами Конгресу. З повідомленням про підсумки роботи Стокгольмського конгресу виступив голова Республіканського комітету захисту миру академік Семененко. Про боротьбу за мир палко говорили лауреат Міжнародної Ленінської премії Сарананкара Тхеро з Цейлону, Гей Абдул Латіф з Чорної Африки, Біндарі Мухаммед Камель з Об'єднаної Арабської Республіки. У всіх чесних людей світу одне бажання – забезпечити тривалий мир на землі.
Хороший урожай на Україні. Хлібороби артілі імені Сталіна Генічеського району на Херсонщині домоглися нових успіхів. Комбайнер Анатолій Іванович Буйний намолочує до двадцяти восьми центнерів зерна з гектара. Як по конвеєру йдуть від комбайна машини на колгоспний тік. А тут уже гори зерна. Механізація току вивільнила для інших робіт багато робочих рук. І, як завжди, на найвідповідальніших ділянках роботи голова колгоспу Григорій Павлович Литовченко, герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради Союзу Р С Р. Іде хліб нового врожаю. Колгосп уже вивіз на елеватор п'ятдесят тисяч центнерів зерна, замість запланованих раніше сорока двох тисяч.
На Київщині, в Богуславі, похована героїчна дочка українського народу, комсомолка Марина Гризун. Кров'ю своєю написала Маринка ці слова на стіні камери про вірність вітчизні до останнього подиху. У п'ятнадцяті роковини з дня загибелі славної партизанки представники громадськості Київщини зібрались біля пам'ятника відважній богуславці, яка віддала своє юне життя за щастя народу, за мир на землі.
Схвильованими були промови секретаря Богуславського райкому комсомолу Анатолія Гальчинського, поета Платона Воронька, старого комуніста Василя Якимовича Бабка. Ти вічно житимеш в серцях свого народу, Маринко.
В кар'єрах Часов Яра добувають формувальний пісок та вогнетривку глину для металургії Донбасу. Трудову славу здобув тут Іван Васильович Білоусов, старший машиніст екскаватора. Не одну тисячу тонн надпланового піску навантажив товариш Білоусов. Його агрегат замінює тепер два екскаватори. Нещодавно в числі групи кращих металургів країни високе звання Героя соціалістичної праці присвоєно і товаришу Білоусову. Іван Васильович – член Батьківської ради піонерського табору і часто буває тут. Захоплено слухають діти розповідь про вітчизняну металургію, основу нашої промисловості. В столиці України з успіхом проходить фестиваль кінофільмів Радянської Вірменії. В кінотеатрі «Київ» глядачі тепло привітали митців братньої республіки. Кияни познайомилися з актрисою Ланько Каманян. Заступник міністра культури Української Р С Р товариш Чабаненко відзначив великі успіхи вірменського кіномистецтва. Про цікаві творчі плани Єреванської кіностудії розповів режисер Кочарян. Кияни високо цінять кіномистецтво братньої Вірменії.
У Києві відкрилась виставка робіт американського прогресивного художника Рокуела Кента. З великою любов'ю і теплотою розповідає художник про сувору природу Північної Гренландії та Америки, про мужніх людей. Листопад у Північній Гренландії. Узбережжя штату Мен. Гренландці тягнуть канат. Селі і море. На висоті. Пожежа.
Пильність – запорука свободи. Цікаві роботи Кента користуються у глядачів незмінним успіхом.
На республіканському іподромі кілька днів тривали кінно-спортивні змагання представників Київської, Львівської, Луганської, Дніпропетровської і Кіровоградської областей. В програмі стрибки через бар'єри, так званий конкур, захоплюючий спорт сміливих. Бар'єрні скачки на дистанції дві тисячі метрів. Кіровоградець Борис Мурашов на коні «Загон» зайняв перше місце по стрибках. В бар'єрних скачках переміг Микола Задворний з Дніпропетровська. Луганчанин Володимир Войтов зайняв друге місце.